Вітаю, друзі! Ви на каналі TrinitiSB, і сьогодні у нас на огляді дві новинки: WiFi адаптер від Cudy з підтримкою WiFi 6E та WiFi 7. В чому головні переваги цих пристроїв? По-перше, у вас буде повноцінна підтримка діапазону в 320 МГц. По-друге, підтримка частоти в 6 ГГц. Що це вам дає? Набагато більшу пропускну швидкість та можливість працювати стандартом WiFi 6E та стандарту WiFi 7. Нова лінійка адаптерів має складну конструкцію та простий чорний лаконічний дизайн для забезпечення якісної швидкості передачі даних. Обидва пристрої обладнані перфораціями зверху та знизу для відведення зайвого тепла. В чому ж головна відмінність між цими двома пристроями? Це стандарти роботи WiFi 7 та WiFi 6E. В чому відмінність між цими двома стандартами? По-перше, стандарти WiFi 6E та WiFi 7 можуть використовувати смугу в 6 ГГц, але використовують вони цю смугу по-різному. Базовий WiFi 6E завдяки смузі в 6 ГГц може зменшити затримки з 15-30 мілісекунд до 10-20 в середньому. Друге, завдяки більш чистому спектру в 6 ГГц, який майже ніким не використовується, ви можете отримувати свій інтернет-трафік без будь-яких перешкод. Базових відмінностей WiFi 6E від WiFi 6 начебто небагато, але завдяки цим декільком змінам ви отримаєте набагато більшу пропускну здатність та стабільність сигналу. WiFi 7 приймає у WiFi 6E смугу в 6 ГГц, але може використовувати її на частоті до 320 МГц. В чому практична цінність ширини в 320 МГц? По-перше, це вдвічі більша ширина каналу, тобто одночасно ви зможете отримати вдвічі більше даних. Друге – збільшення модуляції QAM. Якщо коротко, модуляція QAM – це кількість даних, які можуть передаватись за один час інформації. І якщо в стандартах WiFi 6 та WiFi 6E використовується 1024, то у WiFi 7 ця цифра досягає 4096. Тобто теоретично ви можете отримати на WiFi 7 швидкість до 46 Гбіт на секунду. Також з ключових переваг WiFi 7 – це зменшення затримки. Затримка в мережі WiFi 7 досягає в середньому від 1 до 5 мілісекунд. Також у мережі WiFi 7 працює багатопотокова робота та покращена робота з розумними пристроями. А тепер до головної переваги WiFi 7. Саме протокол WiFi 7 дозволяє вам одночасно використовувати декілька діапазонів, наприклад, діапазон 2,4, 5 ГГц та 6 ГГц. Завдяки цьому ви зможете отримати набагато більшу швидкість при одночасному підключенні.
Про стандарти ми дізнались, але чому необхідно купити саме ці пристрої? По-перше, більшість пристроїв, які зараз працюють на WiFi 7, не працюють на території України. На жаль, більшість виробників інтернет-обладнання не сертифікували свої чіпи для прийому сигналу, які стоять у ваших телефонах, комп'ютерах, материнських платах або Wi-Fi адаптерах. Саме через це ви не можете підключитись до мережі WiFi 6E або WiFi 7. Як це зрозуміти? Ви підключаєтесь до Wi-Fi мережі, ваш роутер показує, що працює мережа WiFi 7 на 6 ГГц, а ви її в списку доступних мереж не бачите. Саме з цим вам допоможуть ці пристрої. Саме в цьому пристрої стоїть чіп від Realtek, який сертифікований на використання частоти 6 ГГц та смуги в 320 МГц. Тому завдяки цьому пристрою ви можете повноцінно використовувати всі роутери, які підтримують WiFi 7. Але хочу наголосити, підтримка мереж WiFi 7 на операційній системі Windows реалізована лише з версії Windows 11, версія 24H2. Якщо ваша версія нижче, WiFi 7 працювати у вас не буде взагалі. Як же почати використовувати цей пристрій?
Підключаємо WiFi адаптер та відкриваємо автозапуск. Зараз відкривається вікно по встановленню драйвера. Нажимаємо «Інсталювати». Після встановлення драйвера ви можете вже починати користуватись Wi-Fi. Проте на деяких перших ревізіях адаптерів встановлений старий драйвер, тому потрібно перевірити, яка саме версія у нас встановилась. Переходимо в диспетчер пристроїв, знаходимо наш адаптер, переходимо в вкладку «Драйвер» і дивимось. Якщо у вас стоїть версія 10.12.24 року, то вам потрібно цю версію оновити. Переходимо на cudy.com.ua, переходимо в розділ «Підтримка» та внизу в розділі «Адаптери» обираємо BE6500. У мене він уже завантажений, тому перейдемо до встановлення. Відкриваємо архів та переносимо весь вміст в зручну для вас папку. Відкриваємо, обираємо вашу систему Windows 11, знаходимо установку, запускаємо, все, драйвер у вас встановився. І тепер, щоб точно впевнитися, що все працює як треба, можемо зробити перевірку через командний рядок. Відкриваємо командний рядок і вписуємо туди ось таку команду. Натискаємо Enter і переходимо трошки вверх. Як ви бачите, стандарт WiFi 7 у нас підтримується, тобто ви можете спокійно підключатися до будь-яких мереж.
Тож, друзі, який пристрій оберете ви? Пишіть в коментарях, ставте вподобайки та ваші запитання можете адресувати як в коментарі, так і в технічну підтримку на нашому сайті. А також, друзі, до виходу цих нових адаптерів у нас з'являється нова акція. При покупці роутера, який працює на WiFi 7, ви можете комплектом придбати зі знижкою і сам адаптер. Деталі акції можете побачити в описі до відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!